І так, добрий день. Мене звати Зарубін, і сьогодні ми будемо дивитися на моє село Боярка. Ось давайте, хоч до любого зайдемо. Ось. Добрий день, вам тут подобається? Добрий день, добрий день. Мені тут дуже подобається. Боярка — це місто України. Це столиця України. Слава Україна! І так. Я бачу, тут вже почалося православний тук-тук. Добрий день.
Здравствуй, сын Божий. Что тебя привело сюда?
Я мер Боярки.
А, круто.
Ось король. Ой! Ти що? Православний. Тобто, ось наша церква. Тобто, ви бачите, скільки в неї було вложено грошей. Ось просто із золота все. Ось крест із золота. Ось весь золотий православний, ось діаманти. Золота ліжко. Свічка за Зарубіна. Ага. Ну, я тут трошки візьму. Тобто, сьогодні, по вашим великим мольбам зробити місто краще, ми сьогодні будемо робити краще Боярку. Як вас звати, панове? Як вас звати?
Что? Что? Что?
Як вас звати?
Меня зовут Патриарх Кирило.
Ага, Кирило. Будьте любі, ви можете мені.
Патриарх Кирило.
Патріарх Кирило, ви можете мені допомагати?
Правильно.
Ви будете питати жителів, що вони тут хочуть поміняти.
Так, звісно, буду допомагати. Добре, добре.
Убийте цього.
Свята водиця, свята водиця, миємо, миємо. Святою водицею, святою водицею. Хрещимо, хрещимо його.
Все.
Так, що він? То, йдемо далі.
Так, одній людині вже допомогли.
Вони хочуть їсти, але я їх просто водою лью, і нормально. Далі, далі, куди?
Так, питайте жителів, що вони хочуть. В Боярці.
Так, Оцього спитаємо.
Так.
Ну, питай.
Що?
Питай, що він хоче?
Що ти хочеш? Ти що хочеш?
Я хочу. Я.
Пане Зарубін, ви розумово відсталі чи що?
Це жителі.
Вони мовчать, якого хуя ти, блядь? Ну ладно, що це?
Ну добре, у вас же є така
Давайте Білогородську. Давайте, о, Білогородська 51.
Так.
Мені казали, що тут дуже погані ліфти, тут наш тутешній опозиціонер, популярний блогер Пацан на районі знімав.
Так. Ну ось, гарні ліфти, але я бачу, вони трохи не працюють, так?
А ось бачите, ліфт зламаний. Так, трохи не працюють. Зараз я вам допоможу.
Дайте мені ресурси, я щас все зроблю. Тобто, нам треба робити, щоб воно завжди працювало. Ось ви говорили, що Зарубін поганий, Зарубін все. А Зарубін допомагає Україні. Він допомагає. Він допомагає Боярці. Ви бачили, щоб хтось сказав, що.
А, що це реклама, я не понял.
Яка реклама? У нас в Боярці немає ніякої реклами.
Не важно.
Блять. О! Налоги. Здрасте. А що я зробив? Це все буде на домівки. Це все буде.
А домівок немає, це Білогородська, тут не існує такого поняття.
Це що за хуйня?
Ти тупий, блядь. Ти не бачиш, вони різні, бачиш, тут трошки більше, а тут менше.
А, ой.
Йо-майо. Що це таке? Не православно.
А, вони зламані?
Ну що ти даун якийсь, не мер?
Ти як ти смієш? Ой.
Я православний Кирило, ти не маєш права на мене підвищувати голос.
О. Ось все, тепер все працює.
Нарешті працює, прибираємо це.
Все, я думаю, моя праця тут зроблена.
І так. Давайте тепер подивимось.
А, що ти зробив? А! А! Ліфт здетонував, що ти наробив?
А я такого не бачив, тому це не я.
Ладно, пофігу, йдемо далі.
І так, любі. Куди ми йдемо далі?
Ну тут Білогородська, яка там, 45? Ось такі гарні під'їзди.
45, так.
Ой, зачекай, треба світодіодні лампочки поставити.
О! Отак от з Новим роком. Так, ось дивіться. Це мої нові технології, тобто я зробив тут ліфт. Як ви і просили, всей раз він не здетонував. Ми просто беремо ось так от і піднімаємось. Я тут зробив першу квартиру, ось о, дом Паші.
Добре, добре. Добре, добре.
Я думаю, це вже похвально. Можна мені святу водицю?
Що це за лайно? Що ти зробив, даун?
А тому що треба паркурить. <laughs> Це, коротше, наш <laughs> шахта ліфта. Ой. Ну, як я бачу, Паша тут все добре робить. Ось так от просто брати. І все нормально. Ой. Добре, Кирило, патріарх Кирило. Дайте мені Божу славу, сьогодні ми будемо робити дороги. От. Так, що тут? Ага, я бачу, тут собралось багато людей. Ага, а що у них там? А у них ліжко? Це я собі. Так, я тобто зараз буду брати нам робити дороги. Ми вже підготували цемент. І зараз ми будемо все це заливати. Ну як заливати? Він же у нас. Він у нас, тобто, як кирпичі вже. Ну і де вони?
Ремонт ямочек. Видишь ямочкам?
Та вони хочуть нові дороги, прикол в тому.
Ну, да, треба капітальний ремонт, як просив.
Так.
Ну, просто ось так от обережно робимо. Я думаю, ну, тепер це буде нормально для машин.
То бюджет закінчився.
Так.
Ну, я думаю, нормально,
Та почекайте, надо хоча б спершу дороги знести. Оці от, прошлі. Далі вже наскільки хватить, на то і буде.
Ну, класний ремонт, я вважаю, людям сподобається.
Почекаємо, ми зносимо їх дріжки. То ще з минулого мера, то неправославні. Ось все. От тепер, я думаю, можна і ставити дороги. Тобто скільки у мене тут бюджету осталось? Трошки залишилось. Оп.
О, фінцерква, фінцерква.
У вас трошки голосу мало.
Ти підараси, ти звідки це я це тобі. Давай, Зарубін, ти перший.
Ой. Ну, я думаю, ремонт нормальний, я думаю, це те, що просили наші мешканці Боярки. Так, пане Кирило, що нам залишилось ще далі? Ой!
Все, настав час тебе. Ти станеш істинним боярчанином, пішли зі мною.
Так я вже мер Боярки.
Ти не став боярчанином.
О, да?
Вставай під хрест. Зараз, зараз, зачекай, зачекай трошки. Іди звідси. Що це таке? Ладно, сідай.
О, да! Я чувствую цю силу боярина. Бояркина. О, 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 да.
Я тут чекаю останнє. Мені треба тобі харкнути в обличчя своє святою. А? Фу.
Ам, ам, ам.
Все, вітаю, ти тепер святий. Ось тобі крестик, крестик бери.
Тепер я можу літати?
Ну, мої сили ще слабкі.
Що це за хуйня?
Де?
Не зрозумів, що це таке, що це за матеріали погані.
Це, походу, коротше, ті селяни вже розбирають наше це. Я вважаю, їх треба повбивати. Це грішно. Вони беруть, крадуть наші ресурси. Їм що, домівок не хватає?
Слухай, Зарубіне. Зарубін, іди сюди.
Ай. То?
Мені потрібно тебе попередити. Тут можуть бути міни, і тут, коротше, ходить такий погана людина, як Гонші, він нас б'є. А! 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 А!
О, ні. Гонс вернувся.
О, ні, патріарха Кирило вбили, а.
А, і ще й патріарх Кирило. А, так. Швидко. Хутко. Всі по домівкам. Патріарху Кирило. Ой, патріарху Кирило.
Ахахаха, я Гонш Тимур, А, здесь не сделан ремонт дырок, и тут нужен капитальный ремонт.
А!
Тут нужен капитальный ремонт.
Якого хуя ти робиш?
Плохие дороги, плохие дороги. Боже, Зарубин, какой ты даун, просто что это за говно? Где дороги?
Ми на це весь свій бюджет потратили!
Почему тут гигантские? Боже, что за говно рынок? Господи, господи, какое говно. Какое говно, просто дебильное говно, говно. Просто дерьмо, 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 дерьмо. А, получайте, тупые боярчане, что выбрали этого тупого Зарубина. Посмотрите, он не делает ремонт лифтов, посмотрите, посмотрите, он уничтожил лифты все, боже, посмотрите. Вот последний лифт в Боярке, светодиодные лампочки, они будут... Почему они не установлены? Что за говно, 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 светодиодные лампочки. Зарубин, дебил, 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 Зарубин, Зарубин, дебил, дебил, конченый, дебил, дебил, просто конченый, дебилоид. Просто тупая Боярка и уничтожи, не то что Вишневая, не то что это. Ну, киевские метро, говно, говно. Уничтожить Боярку, говно, говно, говно. Ты мне ничего не сделаешь, Зарубин, ты лох, понял? Ты сосунок. Ты сосунок тупой, понял? Ты мне ничего не сделаешь.
Что? Нет! Зарубин подрубил свои секретные силы! Нет! Боже мой, Зарубин, нет! Не убивай меня! Нет, Зарубин, прости меня, честно, я не хотел уничтожать Пуэрто. Пуэрто самый лучший город. Нет, не убивай меня, нет, гонь! А, нет, а, нет, меня убивают, а, нет, нет, а, нет, нет, а, нет, а.